Сучасна територія Надставної церкви. Чи була вона в таких самих межах і до війни?
Майже.
Майже. Зараз вхід від вулиці Над Ставом, від горба. Де тоді вхід був на територію церкви?
Так і було.
Так і був з тої сторони. Може, була інша брама, якась там стежка, садок?
Там не було брами.
Не було брам.
Ні. Брами, там дзвіниця стояла.
Кам'яна.
І, так, так, з каменю. Дзвіниця стояла, тут подвір'я є церковне, але не було ні огороджене, ні нічого. Не було огороджено.
І вхід був так само, як зараз вхід.
Так, так.
Угу.
То церква мого дитинства. Я там перелку тримала.
Там збоку є будиночок на вулиці Над Ставом, такий з фігуркою. Кажуть, що то будинок настоятеля.
Угу.
То правда?
Так, так.
Може, ви настоятеля пригадуєте того часу, ще ті далекі часи?
Ні.
Ні імені, ні.
А от, ну, представляєте, до церкви ж ходили і завжди, а настоятеля не пам'ятаю, хто там правив.
Не пам'ятаєте. Але він там жив і мав будиночок зразу збоку, опікувався тим всім.
Він там жив. Так. Так.
Угу.
Славчику, ти не пам'ятаєш отця настоятеля наставної церкви? Хто там був настоятелем, Славчик?
Стасюк, по-моєму.
Прошу?
Стасюк.
Отець Стасюк.
Стасюк?
Так.
О,
Я пошукаю в шляхах Золотому Поділля, думаю, має бути.
Стасюк.